Віночок. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні у нас в гостях наша знайома маленька українка, лялька Оленка. В попередній нашій зустрічі Оленка знайомила нас із символами України та вишиванкою. А сьогодні вона хоче розповісти про український головний убір, який має форму обруча та прикрашений квітами і барвистими стрічками. Віночок. Ось такий, як у неї на голівці. З давніх давен віночок вважався атрибутом в обрядах. Та поступово він переріс у символ матері землі. Віночок для дівчаток плели ще бабусі наших бабусь, щоб прикрасити ним голівку, як оберіг, щоб оберігав дівчинку від хвороб та негараздів. Дівчата їх носили, поки не вийшли заміж. Востаннє одягали віночок під час весільного обряду. Віночки були дуже різні та багатьох видів – магічні, звичаєві, ритуальні та вікові. Разом їх було дуже багато. Кожна квіточка у віночку впліталася не просто так. Вона мала своє символічне значення, що мало дарувати власниці усе добре. Традиційний український віночок мав 12 квітів. Серед них був деревій, як символ нескореності, вічнозелений барвінок, як символ вічного життя. Безсмертник символізувався зі здоров'ям. Не забували й калину, як символ дівочої краси та чистоти. А мальва, рута та півонія поєднували у собі віру, надію та любов. Любисток та волошки, щоб бути здоровим, сильним та молодим. Обов'язково вплітали у віночок одна біля одної ромашки, як символ доброти і ніжності. Хміль та мак, як символ чистих почуттів. А ще до віночків обов'язково прив'язували кольорові стрічки. Кожна із них, так само як і квіти, мали своє символічне значення. Коричнева стрічка символізувала матір землю.
Зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, жовтогаряча була символом життя, рожева – символом чистоти і доброти. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що так вони оберігають її від злого ока. Віночок завжди підкреслював природну красу дівчини та надавав її рисам обличчя ніжності, витонченості та впевненості, захищав її від злих поглядів та був надійним магічним оберегом. Плетіння віночків обов'язково супроводжувалося піснями. Поступово віночок став символом української культури. І сьогодні, в наш час, він набирає великої популярності. Впевнена, що і вам, малята, теж дуже подобається український віночок. Сучасні віночки вже зроблені із штучних квітів. Тож, малята, кожен із вас може виготовити для себе свій віночок, так, як це робили наші бабусі. Бережіть, поважайте традиції нашого народу. До побачення!